Друзі, всім привіт! Поки в нас зима, в цьому році, як ніколи, великі снігопади та сильні морози. Ну і давненько відео не виходило. Сьогодні вирішив зробити такий коротенький огляд, ну, на дуже крутого і уловистого свімбейта, вірніше його копію. Noeby Amata Glide Swimbait. Ця приманка є бюджетною альтернативою відомого дорогого та рідкісного у наших краях свімбейта від SPRO K G B K G B Shad. Ну, за доступну ціну. Єдине, на перший погляд, чим одразу відрізняється, це хвостом. Ну і іншими кольорами. Такий реалістичний вигляд, дуже схожий своєю формою на, ну, на якогось підлящика, я б так сказав, який є любимим лакомством щуки. Дизайн з рельєфними зябровими такими кришками, три де малюнком луски, ну, та доволі таким міцним хвостом. До речі, в комплекті додатково входять три запасні хвостики, що є великим плюсом. Так, по фурнітурі гачки такі, ну, дуже гострі. Завідні кільця я не знаю, я їх швидше всього собі заміняю і вам рекомендую, якщо хто придбає собі так, таку приманочку. Ну, взагалі ця копія свімбейта повністю повторює форму, профіль та гру, ну, оригінального від SPRO, який вважається одним із найкращих свімбейтів на ринку. Довжина, довжина приманки двісті п'ятнадцять міліметрів, вага сімдесят три грами. Тип плавучості повільно тонуючий, матеріал міцний пластик із силіконовим хвостом. Конструкція двохскладова із шарнірним з'єднанням. Випускається у дев'яти кольорах. Ну, ця приманка полягає в її універсальності, що дозволяє використовувати різні типи проводки, залежно від умов е- та активності риби. Тобто добре працює на, як на повільних, так і на швидких проводках. Хоча і на швидкості може втрачати природну таку анімацію.
Приманка імітує рухи справжньої риби завдяки своєму профілю. Найкраще працює, ну, як заявлено, на таких типах проводок. Перше — це рівномірна, звичайна, повільна, стабільна підмотка. Надає приманці плавних таких широких рухів, що є дуже, ну, ефективними для пасивної риби. Друге — це швидкісна проводка, швидка, швидка підмотка з різкими такими ривками. Ця техніка добре працює для активної щуки. Ну, третє stop and go – це поєднання такої рівномірної підмотки з короткими паузами. Ну і легкі або різкі ривки кінчиком цим вудлища додають приманці такої хаотичності та непередбаченості рухів. Приманка тонеть, як заявлено, приблизно зі швидкістю метр, метр двадцять за десять секунд. Це оригінальний від SPRO. Максимальна робоча глибина приманки – це плюс-мінус метр двадцять, метр тридцять. Приманка має хороші польотні характеристики завдяки своїй фазі та формі, хоча і має певні, ну, нюанси при закиданні. Так, аеродинаміка. Оскільки це, ну, складна приманка з фіксованою внутрішньою вагою, там без системи дальнього закиду, ну, вона може перекидатися, кувиркатися при закиді. Але щоб досягти максимальної дальності, рекомендується робити такий, ну, плавний, розмашистий закид. Так, зона лову. Хоча ця приманка часто використовується на невеликих глибинах, її дія дозволяє успішно ловити в глибоких місцях, особливо коли риба, ну, тримається біля дна або там якихось структур. Якщо потрібно ловити на більшій глибині, так як я, наприклад, ловлю там на шість, п'ять, шість метрів, потрібно, ну, додавати додаткову вагу. Є спеціальні такі свинцеві або вольфрамові смужки, які клеються на живіт приманки. Або саме простіше — це підвісні грузи, вантажки, які кріпляться до приманки або повідця. Можна тут, ну, чіпляється або під пузо, або сюди. Добре є такі, ну, вольфрамові, вони, вони менші за розміром, ну і важчі. Це для того, щоб, ну, збільшити швидкість занурення на робочу глибину. Після того, як ви підгрузили приманку, щоб вона змогла досягти потрібної, потрібної глибини, рекомендовано застосовувати такі типи проводки, як перше, це, ну, закинути приманку, дати їй опуститися на дно, або там потрібну глибину, на якій ви плануєте ловити, а потім починаєте, ну, робити дуже повільну, стабільну проводку.
Друге, це так само, приманку опускаємо на потрібну глибину, робимо там два-три швидкі підкиди кінчиком вудлища, щоб приманка підстрибнула над, ну, над дном. Ну і починаємо підмотувати шнур, тримаючи його натягнутим, і знову додаємо приманці вільно опускатися на дно. Ну і підмотка, звичайно, з паузами. Завдяки додатковому грузу ми маємо, ну, повний контроль над глибиною. І, звісно, потрібно експериментувати, щоб зрозуміти, на якій глибині зараз знаходиться активна щука. Ну і на закінчення, так що по приманці пару слів, ну, вона мені дуже, дуже сподобалася. Вигляд неї просто шикарний, так як я говорив, якогось, ну, підлящика. Це дуже уловиста приманка, оригінальна. Дуже класно також оця зроблена копія, все акуратно, ну, немає там якихось дефектів таких, ну, класно зроблено. Шкода, що не можу показати гру, так як у нас, ну, вода вкрита кригою. Але я дивився, це ж не на копію гри є в Ютубі відео, ну грає, ну, ну просто шикарно. Нічим не це, не гірше оригіналу. Ну, будемо, друзі, пробувати, будемо це. Посилання на цю приманочку я залишу в описі під відео. Брав її, зразу скажу, це на AliExpress, у нас у продажі в Україні її немає. Ціна на цю приманку, ну, взагалі, <laughs> я рахую, ну, дешева. Та як спрошна, оригінальна коштує там шістдесят три долари, по-моєму. А ця набагато-набагато дешевше. Приїхала вона також, ну, швидко, менше місяця часу, там, по-моєму, три неділі. Ну, будемо пробувати. Так, і на закінчення вже, друзі, десь я хочу вибратися на риболовлю. Цей, є у нас тут така ріка зимою, яка, ну, дуже рідко замерзає. Зараз, правда, після мінус двадцяти морозів вона вкрита легенько такою коркою криги, але вже десь іде потепління трішки, надіюся, як тільки чуть потепліє, це, відкрию там навіть шлюз, змиється оцей, ця крига, цей, ну не крига, це така корочка криги. Тож, як тільки потепліє, обов'язково ще цієї зими я відкриюся на спінінг. Десь в планах поїхати, я не знаю, може за, за неділю, за дві, все це залежить від, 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 від погоди. Тож, друзі, дякую вам всім за перегляд, хто додивився відео до кінця. Нехай вам щастить, бувайте здорові, зустрінемося вже у наступному випуску.